Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі п'ятого пункту номер двадцять. Знайдіть найбільше і найменше значення функції на множині якщо. Ну і тут ми з вами будемо трішечки говорити і про властивості функції, і графік я для кращої візуалізації побудую. І також поговоримо про перетворення. І так, перш за все, я хочу побудувати графік нашої функції, а також я скористаюсь тим, що я ось тут доводив у задачах шістнадцять та сімнадцять про монотонність функції ax квадрат. У нашому випадку а дорівнює мінус два. Ну, в принципі, на таке можна і не ссилатись. Можна просто написати, що вона там десь зростає, десь спадає без якихось доведень. Но, тим не менш, для вас я цю відсилочку зробив. Кому потрібно, можете перейти та подивитись відповідні відео. І так, значить, у нас є функція y дорівнює мінус два ікс квадрат, і давайте я зображу її графік. Для цього я спочатку розтягну її вдвічі від осі х, і так, тобто це графік y дорівнює х квадрат, розтягнути у два рази від, від ОХ. А далі я симетрично осі х відображу цей графік. І так, значить, графік y дорівнює два ікс квадрат відобразити симетрично осі, а, ні, що, що y, x. І так, значить, жила була собі парабола. Ні, ні, це погано. Давайте якось отак. Не в масштаб буде, одразу кажу. І так, яка тут множина? Ага, а от множини тут різні, да? Ну, значить, давайте так. Жила була собі парабола. Я її спочатку вдвічі розтягнув, а потім симетрично вниз відобразив. Це схематичний малюнок. Я нічого тут по точках рахувати не буду. Я буду просто трішечки говорити про властивості такої функції. Що я можу сказати? Що y дорівнює Мінус два ікс квадрат у нас зростає на від мінус нескінченності до нуля, очевидно, це видно, спадає на від нуля до плюс нескінченності. І тепер ми будемо говорити про, ну, нуль, очевидно, є максимумом. Ну, тепер ми будемо говорити про ось ці множинки, які задані. І так, множина m від мінус трьох до мінус двох. Ну, давайте так. Тобто мінус три, мінус два, ось тут десь воно. Очевидно, що ось ця множина m є підмножиною оцього променя від мінус нескінченності до нуля. А це означає, що y у нас зростає на множині m. Y зростає отут всюди, а m це якийсь шматочок. Значить, ось тут наша функція також буде зростати. Ну, а тоді максимальне значення у нас досягається за найбільшого аргумента. І так, максимальне y від x на множині m це значення в точці мінус два і це мінус чотири, а мінімальне y від x на множині m у нас досягається в найменшій точці, і так це мінус дев'ять. І так, йдемо далі. M у нас від одинички до двох. Від одинички до двох це підмножина ось цієї від нуля до плюс нескінченності. А це означає, що y спадатиме на m. А тоді максимальне значення набувається за найменшого аргумента. І так, y від x це в найменшому аргументі, тобто це значення мінус два. Так, один момент. А мінус три це мінус дев'ять на два, це не мінус вісімнадцять випадково. Ой, ой, що я тут нарахував? Я чомусь мінус х квадрат взяв. Так, отут мінус вісім, а отут мінус вісімнадцять. Вибачайте. Так, а мінімальне значення нам... Ні, не мім, а мін на множині m y від x. Це у нас значення у найбільшому аргументі, тобто мінус вісім. Ідемо далі. Третє.
M мінус два, один. Отут цікаво, тому що тут якусь частинку наша функція, вона зростає, потім якусь частинку спадає. Що ми відповідно розуміємо? Очевидно, де буде максимум? Максимум буде в нулі. Де ж у нас буде мінімум? Ну, мінімум у нас буде в одному з кінців. Або ось тут, або ось тут. Ну, давайте це якось строго запишемо. І так, я запишу ось цю множину m як об'єднання двох. Чому? Тому що я знаю, що до нуля у мене функція зростає. Від нуля функція спадає. Оце нехай буде множина ем один, оце буде множина ем два. Що ми тоді розуміємо? Що множина ем один є підмножиною від мінус нескінченності до нуля, а це означає, що y зростає на ем один. Тоді y максимальне, давайте так, максимум на множині ем один y x це y від нуля, ну це нуль відповідно, і мінімальне, мінімальне y від x на множині ем один це де? Це в мінус двійці, да? Мінус двійці це мінус вісімка. Чудово. Множина ем два є підмножиною від нуля до плюс нескінченності, а це означає, що y у нас спадає на ем два так само, як на цій великій множині. А відповідно, максимальне значення тоді за мінімального аргумента досягається. Тобто це точечка, яка нуль. Ось, і мінімальне. Мінімальне за максимального аргумента. А де у нас тут? Так, це, це на множині ем два. А це в одиничці. Y в одиничці і це мінус два. І так, тоді, отже, збираючи все, що в нас є, максимальне значення y від x на множині m. Множина m – це об'єднання оцих двох. Які тут кандидати? нуль, мінус вісім, нуль, мінус два. Ну, максимум, очевидно, нуль, а мінімум на множині m, ну це мінус вісім. Да, можна було там, оскільки тут, бачите, від мінус трьох до трьох можна було просто побудувати там по точках, ну і дивитись по графіку. Мені хочеться більш в аналітику піти. І так, давайте поговоримо про четверте. Множина m. Давайте, наприклад, ось тут я проілюструю, про що я говорив саме про аналітичне завдання, да? Тобто від мінус трьох до одного. Тобто, як це можна аналітично доводити, я показав. Тут розбиваємо на дві частинки. Тепер давайте графіку. І так, функція у нас y дорівнює мінус два ікс квадрат. Це означає, що тут можна побудувати невеличку табличку. X, y мінус три, мінус два, один, нуль, один. І так, це, значить, мінус вісімнадцять, мінус вісім, мінус два, нуль, мінус два. Ось така чудова табличка. Тепер е, фіксуємо. Так, тут x, тут y, ну і, коротше кажучи, ось така виходить там якась параболка, ну, точніше, її частинка. Причому точечка ось ця не досягається, ось ця досягається. І так, ось це один, оце нуль, оце мінус один, мінус два і мінус три. Так, це тут мінус вісімнадцять десь, оце там нехай десь буде мінус вісім, оце мінус два. Ну, не в масштаб, це не принципово. І так, подивіться. Максимальне значення, очевидно, де? Максимальне значення в нулі. Максимальне значення на множині m y від x це y в нулі, тобто нуль. А що з мінімальним? Хочеться сказати, що мінус вісімнадцять, да? Але мінус трійка, зверніть увагу, не включена. Хочеться сказати, що якесь число майже вісімнадцять. А яке число? Мінус сімнадцять і дев'ять? Так, воно не максимальне. Я можу знайти такий х, за якого досягається мінус сімнадцять і дев'яносто один. І так для будь-якого значення, яке б ви не сказали, у мене буде, що я знайду таке число, яке буде менше за те, що ви назвете. Ну, яке буде там менше за вісімнадцять. Оця штука мінус вісімнадцять, ми б її інфімумом називали. Але у даному випадку нас просять знайти максимальне мінімальне, тобто таке, що досягається. Ми розуміємо, що просто мінімального елемента тут не буде. Бо мінус вісімнадцять недосяжне, а все те, що ось тут трішечки менше, воно мінімумом не буде. Значить, не буде мінімального елемента на множині m. Просто не існує його. Ну, і, відповідно, давайте від одинички до трьох. Тут, формально кажучи, історія така сама. Да? Ось вона множина. Від одинички до трьох. І так, ну я прям так от відзеркалю.
Така сама історія. Що ми тут розуміємо? Мінімальне значення y від x, воно існує цілком і дорівнює воно, а, так, вибачте, максимальне, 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 максимальне. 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 І дорівнює воно мінус два, ось воно досягається в точці один, ніяких проблем нема. А от за мінімумом знову біда. Тому що ось ця мінус вісімнадцять, вона знову виколота. Тобто мінімуму у нас існувати не буде. Не існує мінімуму y від x на множині m. Ну, тобто, якщо б ми це, наприклад, як доводили, за монотонністю, да? Ну, в принципі, тут видно, що о, вона спадає, ця функція. Тобто можете це за графіком доводити, скориставшись знову ж таки ось цим. Можете це доводити, як я ось тут це робив в перших прикладах, це не принципово. Звичайно, що це простіше, воно швидше, наглядніше і так далі. А на що варто звернути увагу? На те, що може статись таке, що мінімальне значення, ну або максимальне, просто існувати не будуть. Да, таке цілком можливе і досить багато задач, коли воно до чогось прямує, от як до, до мінус вісімнадцяти у даному випадку, але саме це значення ніколи досягатись в нас не буде. З максимумом, тим не менш, все нормально. Якщо б у нас тут, от як у двадцять першому, буде інтервал, то тут ані мінімуму, ані максимуму не буде. нуль же тут не належить, да, не належить. Ну, відповідно, то поговоримо вже, коли будемо розв'язувати двадцять перший номер. Тобто, не лякайтесь, цілком можливо, що або мінімуму, або максимуму, або обох на заданій множині для функції значень просто не існує. Дякую всім за перегляд.